Це центральна площа, Велика Писарівка Сумщина. Приїхав на евакуацію. Зараз будемо шукати людей, буду питати взагалі, чи можна проїхати туди. Олександр в Курки є, так? Вона через скільки кілометрів звідси? А ось за мифа, там два кілометри. Два кілометри, так? Да? Не залишилося в Олександрії. Ну, одна, людина. одна людина вона буде там. сидіти. Ми Добре. теж спочатку хотіли сидіти за паслідження. Да, а в Лукашівку взагалі зараз не варіант їхати. Це Олександровку зараз утюжить, яка знаходиться через 2 кілометри плюс-мінус від Великої Писарівки. А далі за, ним вже, за нею ще і Лукашівка. Самі розумієте, що їхати туди зараз не можна, ну і військові не пустять. Тому люди, які там залишаються, і люди, які залишаються також в попівці. Ну треба тільки молитися. Я не знаю, щоб вони вижили. Е, так по великій пісарівці е, така ситуація: населений пункт руйнують, е, знищують, бомблять, Е, люди все одно залишаються. Гуманітарку довозять сюди регулярно. Хто хоче виїхати на евакуацію, ДСНС, поліція, громада та військові допомагають. Автобуси евакуаційні ходять регулярно. Я доставив корм для тварин. все, виїжджаю далі.